Друзі, всіх вітаю на каналі Chaika AvtoGarage, і ми знову продовжуємо займатися металевим гаражем. Бажаю вам приємного перегляду, обов'язково не забудь підписатися на канал і погнали працювати.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I.
Так, ну що, бетон у нас потрошечку висихає. Вчора на гаражі не був, бетон трошечки підсох, значить, уже по ньому можна ходити. І ззаду тут уже, я бачу, біле уже підсихає хорошо. Значить, привіз я із гаража, із того, це велика буржуйка, ту, що мені передав папко. Значить, отака вона не маленька. У мене була в тому гаражі чугунна така невеличка, а тут уже така більш серйозніша буде буржуйка. На тому гаражі мені помогли її в машину погрузити там сусід, а тут сюди приїхав. Хорошо, що проходив дядько, попросив його, так він мені її сюди поміг теж пересунуть, бо сама дуже сильно важка. Метал тут такий серйозний.
Такий, не знаю, двойка, наверное. Коротше, така добротна буржуйка буде. Значить, сюди нам треба зробити дверцята. Ось у мене, в принципі, тут усе на дверцята є. Також підняти її від бетона. Тобто є отакі уголочки, я ще отакі взяв уголочки. Значить, це все діло зараз по розмірах ми виставимо. Поприварююся. В принципі, тут там, де вони і були, в оцих містах, подоварююся, виставимо її по рівню. Оце більше всього, що зараз теж відріжемо, болгаркою зробимо, щоб воно було все, ну так, рівненько. І якщо все нормально, сьогодні замішу ще один заміс бетона. Просто без щебенки, без нічого. Зараз поприношу кирпичі термокирпичі оті біленькі. І хочу попробувати отут виложити, там, де буде буржуйка, повиложувати кирпичення, щоб, як би сказати, стіну цю воно не гріло, а гріло кирпич, і кирпич віддавав тепло якби в гараж. Також потрібно поміряти систему димохода. Дивився в інтернеті, є, продаються димоход-радіатор, тобто він метровий йде, там труба 150, 180 є різні. Тобто, можливо, ми купимо сюди трубу оцю радіаторну одну, а туди далі вже звичайну. Тобто я хочу зробити, щоб тут була рівна труба, сюди трошечки під наклоном під 45 градусів, і у нас отут є отвір, уже, напевно, під буржуйку воно колись і було таке зроблено. Можливо, сюди, можливо, трошечки кудись його подвинемо вправо-вліво. Коротше, зробимо отвір і вийде. Чого хочу робити наклон, щоб було більше тепла йшло в гараж. Якщо буде пряма труба, то по факту весь гарячий воздух він буде просто вилітати у трубу і все. А так у нас ще буде від димохода, так сказати, ще відходить тепло. Тому зараз займаюся буржуйкою. Привіз я із старого гаража ось таку бочку 200-літрову. Мені її підігнали. Значить, отака бочка, вона у мене стояла тут із водою. І хочу я її зараз ось сюди прикріпити. Я її вже тут приміряв. Значить, нам треба отут откопатися. І кирпичом виложу, просто без цемента, без нічого, просто кирпичом виложу, щоб вона рівненько стояла. І також її зразу приварю до цього уголка, щоб, можна сказати, щоб її ніхто не украв. Тому що бочка така коштує грошей, а так ми її приваримо, вона вже буде стояти на своєму місці. Ну, а якщо що, то тоді можна буде її там одрізати, передвинути куди треба. Значить, зараз откопаю отут трохи землі, поставлю бочку і будемо вже займатися буржуйкою.
Так, значить, хотів я притулити сюди бочку, но більше всього, що тут вона стоять не буде, того що я думав, що вона трошки по розмірах буде менше і нормально будуть ворота відкриватися, ну, у цього сусіда, тобто вона не буде мішати, і у мене вона, як будуть ворота розширятися, я хочу ворота розширити, тобто перенести оцей уголок отсюдова, тобто сюди, отак, щоб тут був уголок, тобто оцей кусок желіза ми повністю уберемо, тут буде уголок і тут починатиметься вже воротина. Но, як бачите, що ця бочка дуже здорова, і якщо я виставляю так, щоб у цього сусіда нормально відкривалися ворота, то у мене ворота відкриватися не будуть. Тому бочку я зараз заховаю в гараж, і бочку тоді будемо ставити сюди, коли тут трошки прибереться, бочку ми поставимо сюди. Якраз ворота тут, навіть якщо будуть розширятися, то так само ця воротина буде розширятися, то бочка тут буде стояти, вона нікому мішати не буде, тобто у мене ворота будуть відкриватися повністю, у сусіда у того так само ворота будуть відкриватися повністю, ми можемо ту бочку смістити, допустимо, ближче до мого гаража, також зробити під неї, так само із кирпича тоді виложимо вже більш адекватно, виложимо, щоб бочка стояла на кирпичах, ну і в принципі і все. Значить, от така ситуація. Так що бочку поки я ховаю і буду займатися далі буржуйкою.
Так, друзі, новий день. Прийшов я на гараж. Кацапські тільки що відключили нам світ. Так що, коротше, не знаю, що буду робити. Но моя стіна, ту, що я городив, нікуди вона не ділася, не упала. Коротше, ось так у мене це все діло вийшло зробити. Більш-менш рівненько. Значить, ну, ось тут буде стояти по факту буржуйка. Буржуйку треба іще туди приніс уголки, в інтернеті подивився. Будемо варити отакі, ось, ну, приблизно такий уголок. Будемо варити отакі додаткові кронштейни, такий радіатор зробимо. Тобто, наскільки мені тут їх вистачить. З однієї сторони отак обліпимо уголками невеличкими. У мене такі уголочки є. Там є такі трошечки похуже, трошки краще. Ну, коротше, зробимо такий типа радіатор. І також я сьогодні вранці поїхав, купив труби для димоходу. Коротше, ось такі три труби метрові, нержавейка, 0,8 товщина, по метру оці труби, півметрова отака труба, коліно ось таке під 45 градусів і тройник для того, щоб можна було цю систему почистити, і для конденсата, щоб конденсат стікав, ну, із труби. Значить, по ціні, зараз я вам це все діло покажу. Значить, труба метрова, 150 діаметр, три труби я взяв, вийшло на 2244. Труба 0,5, дзеркало 0,8, це півметрова, 373 гривні, тройник 854, лійка 182 і коліно 297. Коротше, до сплати було 3950 гривень. І також прийшов час, приїхало мені ось такий пояс для спини, щоб у гаражі його вдівати.
Але тут усе написано по-кацапськи. Коротше, краще б вони його прислали мені без упаковки. Ну, а так, колись давним-давно у мене такий пояс був, коли я ще навчався. Бо на виробничому навчанні були дуже великі сквозняки, і спина у мене постійно була. Як би то сказати, проблеми із спиною були. Заказав ось такий собі. І ще пояс. Ой, не знаю, зараз буду перевдягатися, буду монтувати оці коліна, поставлю буржуйку назад на своє місце. Кирпичення те, що в мене залишилося, я його понизу прокину, там де бетон, я його туди також це все діло попрокладаю, щоб просто лежало. І, не знаю, можливо ж дадуть світло. Коротше, буду зараз тулить оці труби, соєдинять, розмітку зроблю, де отут в криші потрібно буде вирізати отвір. Ну, коротше, буду зараз чимось займатися.
Так, ну що, друзі, буржуєчка вже повністю готова. Значить, по димоходу нічого я тут не видумував. Кріплення усі повністю плотно позабивав туди, позакручував, щоб воно це все діло плотно трималося. І зверху отута приварив уголок і зробив ось таку невелику скобу. Уголок приварений до криші гаража, і це все ось так тримається. Зробив отакий хомут, щоб це все діло не тіліпалося, бо нагору виходить, ну, майже 2 метри. Тобто ось тут така ситуація, понаварював уголки, малесенькі такі 25, тут, мабуть, 30-й уголок, коротше, різні понаварював, це все діло тут позачищав і зверху зробив ось такі уголки сюди поприварював, якби, ну, якщо, наприклад, треба там щось посушити, там кросовки поставити, щоб трошки нагрілися, ставимо сюди отак сітку, сюди можна що-небудь поставити нагріть. Якщо мені та сітка не потрібна, я її знімаю і ставлю відро води, наприклад, нагріть, щоб помити вечором руки. Ось така ситуація. І також в оцій трубі, тут я зробив такий спеціальний вигнув із метала, щоб це все діло сюди плотно залазило. І у самій оцій трубі, там де в нас іде димоход, зробив заслонку. Якщо, наприклад, мені потрібно, щоб буржуйка розтопилася, я це все діло відкриваю, заслонка в нас стає рівно, і димоход повністю через димоход це все діло виходить. Якщо, наприклад, тут розгорілося, уже така жара мені не потрібна, тобто, щоб воно тліло, це все діло я заслоночкою так раз закрив, все, заслонка закриває десь, коротше, димохода закриває 2/3. Тобто все одно через димоход трошечки буде дим виходить. Така заслонка, значить, там всередині зварена. Оце таке. Будемо пробувати перший тест, як воно це все діло, яка тяга буде. Зараз загружаю буржуйку і пробуємо вже, так сказати, топити.
Значить, розтопив я буржуєчку. Сьогодні, так сказати, тестимо її, тому що потрібно це все діло хорошо прогріти, подивитися, поки що тут нічого не заставлено, прогріть, подивитися, як вона взагалі себе поводить. Значить, уже почала оця нижня частина труби півметрова, почала потрошечку вигорати. Постійно вона отак тріщить від температури. Тяга у буржуйки, ну, я можу сказати, дуже хороша, багато дров я сюди не накидаю, тому що сьогодні на вулиці більш-менш тепла погода, тому просто так топлю її, щоб, так сказати, потестити.
Друзі, ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Дуже багато роботи в цьому відео ми зробили. Дуже гарний результат у нас вийшов, на мою думку. Мені все подобається. І дуже велике вам дякую за підтримку, за те, що ви коментуєте відео, також ставите свої вподобайки, ну і, звісно, підписуєтеся. Бажаю вам всім мирного неба і зустрінемося вже в наступній серії. І ще раз дякую.